Сьогодні, двадцять четвертого лютого, в Україні минає три роки з початку повномасштабного вторгнення Росії. У цей день ми вшановуємо пам'ять всіх, хто загинув внаслідок збройної агресії. Дякуємо захисникам і об'єднуємося в спільній молитві за нашу країну, за збереження життів воїнів, повернення полонених і зниклих безвісти до своїх домівок. З метою зміцнення національної єдності, консолідації українського суспільства та піднесення морально-патріотичного духу, відповідно до постанови Верховної Ради двадцять четвертого лютого щорічно установлено Національним днем молитви. Де б хто не знаходився, згадаймо в молитві тих, кого забрала ця війна. Єднаймося у вірі, силі та незламності заради нашої перемоги. Нехай хвилина шани і молитва додасть нам сил продовжувати боротьбу. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимо, Боже єдиний, нашу Україну храни.